Друзі, всім привіт, давно не бачилися. Сьогодні хочу поговорити про те, на що потрібно звернути увагу в діючому каталозі. Продукти, які неможливо пропустити, тому що це шампунь в об'ємі сімсот мілілітрів з алоє вера. Чим він може вам допомогти? Він протидіє випадінню волосся, він допомагає зменшити лупу, він допомагає взагалі турбуватися про ваше волосся, робити його красивим, ніжним, шовковистим. І найкрутіше — ціна даного продукту. Якщо вам за великий об'єм сімсот мілілітрів, пропоную чотириста. Цей продукт допомагає позбутися лупи. Якщо ви маєте лупу, дуже класний шампунь, який зараз на мега знижці, допоможе вам прибрати свербіж, прибрати лупу і просто насолоджуватися миттям голови. Рекомендую, пропоную, пиши в Директ. А цей продукт для тих, хто любить чистоту. Засіб для чищення духовок допомагає легко прибрати навіть застарілий бруд і, звичайно, він дуже приємно пахне. Тому вам потрібно буде просто побризкати на поверхню, почекати декілька хвилин і просто змити його звичайною губкою. Тому пишіть Директ. І наш улюблений засіб проти цвілі також є в наявності. Дуже класний продукт, який буквально за одну годинку прибирає навіть застарілу цвіль. Просто побризкали, почекали, витерли і все окей. Дівчата, хто шукав собі суперстійку помаду, яка тримається дванадцять годин, ви часто бачите, коли вам її показують, це лівестовська помада, яка є рідкою матовою. Дуже класно тримається, ви можете їсти, пити, цілуватися, але вона залишається на губах. Дуже класно зволожує губи і, відповідно, має неймовірний ефект. Ви будете задоволені, тому безліч відтінків вашій увазі. А тепер розповім про той продукт, який допомагає легко розчісувати ваше волосся за допомогою, звичайно, олій. Шість олій плюс сік алоє допомагає вам гарно виглядати, дуже підживлює волосся і дуже економний. Це наш улюблений комбібатер, який є в наявності. Ну а про цей продукт ми можемо говорити вічно, тому що це топ-продаж. Гель-каштан для зняття болю, який допомагає прибрати біль в будь-якій ділянці вашого тіла. Дуже класно допомагає, буквально тридцять хвилин після нанесення, і ви вже не відчуваєте болі. Тому має великий об'єм, який ви можете використовувати разом всією сім'єю.